Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні у мене на огляді цікава Bluetooth гарнітура від американського бренду JLAB. Зустрічайте JLAB Go Work Pop. Зараз вам все детально розкажу та покажу про цю Bluetooth гарнітуру від американського бренду JLAB. Починаємо. Дякую офіційному представнику JLAB в Україні за наданий девайс на огляд. Посилання, де можна придбати цей товар, ви знайдете в описі під відео. Отже, виглядають навушники мінімалістично, матеріали якісні, пластик плюс метал, складання на високому рівні, амбушури виготовлені із піноматеріалу Cloud Foam, приємного на дотик, металеве оголів'я регулюється, мікрофон вбудований, поворотний, динамічний, всеспрямований. Отже, якщо коротко, то до переваг JLAB Go Work Pop можна віднести надлегку та зручну конструкцію, вага усього 101 грам, технологія Multipoint, це одночасне підключення до двох пристроїв, мікрофон з шумозаглушенням для чітких розмов, понад 50 годин автономної роботи, найсучасніша версія Bluetooth 5.3, вбудований еквалайзер з двома режимами роботи та музика та функція швидкої відповіді на дзвінки. Достатньо опустити мікрофон, і ви вже говорите зі своїм співрозмовником. Отже, за звучання тут відповідає 40-мм динамічний драйвер, чутливість навушників 105 дБ, імпеданс 32 Ома, діапазон частот навушників від 20 Гц до 20 кГц, версія Bluetooth 5.3, підтримка кодеків AAC та SBC. Та звучать навушники якісно, детально, об'ємно та приємно, гучності вистачає, бас хороший, тобто по якості звучання все good. Мікрофон також звучить дуже добре, ось приклад запису.
Отже, це тест запису мікрофону Bluetooth гарнітури JLAB Go Work Pop в домашніх тихих спокійних умовах, і судячи з відгуків співрозмовників, мікрофон тут гарної якості. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці, тут шум машин, проспекту і ось такий приблизно мікрофон JLAB Go Work Pop в вуличних шумних умовах. Якось так.
Механічне керування. Одне натискання по багатофункціональній кнопці старт-пауза прийняти та завершити виклик. Два натискання викликають асистента. Одне натискання по плюс-мінус регулювання гучності більше-менше відповідно. Затискання плюс-мінус перемикання треків вперед-назад. Затискання багатофункціональної кнопки відхилити виклик. Стабільність сигналу Bluetooth 5.3 все добре, немає претензій. Multipoint працює адекватно. Вимикаємо навушники, знову вмикаємо і тут же затискаємо багатофункціональну кнопку до того моменту, допоки на іншому девайсі навушники не з'являться для підключення. Підключаємося і все працює. По автономності то працюють навушники близько 50 годин плюс-мінус на одному заряді, в залежності від гучності користування. Повна зарядка займає близько 2,5 годин.
В підсумку накладна Bluetooth гарнітура JLAB Go Work Pop вийшла дуже якісною. Матеріали якісні, якість звучання на достойному рівні, мікрофон взагалі ніяких нарікань і автономність близько 50 годин, а також сучасна версія Bluetooth 5.3. За це дякую. І звичайно, технологія Multipoint також вирішує. І не забуваємо про те, що гарнітура дуже легка та зручна, а також гарантія від виробника 24 місяці. Це круто. Можу сміливо рекомендувати до покупки. Дякую ще раз офіційному представнику JLAB в Україні за наданий девайс на огляд. Посилання, де можна придбати цей товар, ви знайдете в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент, постав подобайку та напиши свої думки в коментарях. І на Telegram канал підпишись також. І до нових зустрічей, друзі.